Привіт, мене звати Радейко Роман, і сьогодні я хочу поговорити з вами про надзвичайно важливу тему для кожного молодого юриста. Як правильно перевірити потенційного роботодавця перед працевлаштуванням, використовуючи методи OSINT – Open Source Intelligence або розвідку на основі відкритих даних. Погодьтеся, коли ми купуємо новий телефон, ми витрачаємо години на читання відгуків та порівняння характеристик. Але коли йдеться про вибір місця роботи, яке визначатиме наш професійний розвиток на роки вперед, багато хто обмежується у деяких випадках поверхневим переглядом сайту компанії чи коротким пошуком в Google. Але давайте змінимо цей підхід. Уявіть собі ситуацію, що ви приходите на співбесіду, вам пропонують привабливі умови, офіс в центрі міста, цікаві проекти, але через місяць виявляється, що компанія має проблеми з податковою, керівник фігурує у кримінальних справах, а ваші колеги масово звільняються. Насправді все це можна було передбачити, якби ви провели належну перевірку. Тому сьогодні я розкрию вам покроковий алгоритм перевірки, який допоможе вам уникнути неприємних сюрпризів. Базова перевірка. Починаємо з офіційних реєстрів. І перший та найважливіший крок – це перевірити цих публічних реєстрах. Але давайте почнемо із Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Що саме нас цікавить? По-перше, це дата реєстрації компанії. Якщо юридична фірма існує менше року, але стверджує, що має десятирічний досвід, насправді це перший тривожний сигнал. Але тут потрібно звернути увагу, що, можливо, вони просто реорганізувалися або об'єдналися, або колишні партнери пішли з компанії та утворили нову. Тому це також, будь ласка, перевіряйте. Ну і додаткова перевірка, виділіть на неї час. По-друге, засновники та кінцеві бенефіціари. Скопіюйте їх імена, тому що вони вам ще знадобляться для подальшого пошуку. А також зверніть увагу на розмір статутного капіталу, історію змін у реєстрі. Це все можете простежити також у сервісі YouControl. Ну а далі переходьте до Єдиного реєстру судових рішень. Тут важливо не просто знайти справи за участю компанії, а проаналізувати їх характер. Одна справа, коли фірма представляє інтереси клієнтів, інша, коли вона сама є відповідачем у численних трудових спорах, для прикладу. Ну і не забудьте про реєстр боржників та реєстр податкових боргів. Хоча дані з останнього останній раз оновлювалися десь орієнтовно у лютому дві тисячі двадцять другого року. Тому вся інформація про податкові борги це є виключно станом на двадцять друге лютого дві тисячі двадцять другого року. Зверніть на це увагу. Ну і наявність заборгованості, насправді, друзі, це серйозний привід замислитися про фінансову стабільність потенційного роботодавця. Професійна репутація. Нам потрібно покопати тут трішки глибше. Тому давайте перейдемо до аналізу саме професійної репутації. У юридичному світі вона важить не менше, ніж офіційні документи. Почніть з міжнародних рейтингів Legal п'ятсот, Chambers, Ukrainian Law Firms. Відсутність компанії у рейтингах насправді це не вирок, особливо для молодих фірм. Але присутність та позиції в них багато розкажуть про рівень практики.
Ну і особливу увагу приділіть профільним медіа. Підпишіться на юридичну практику чи юридичну газету, почитайте публікації партнерів фірми на цих сайтах і подивіться їх виступи, для прикладу, на конференції від АПУ чи від юридичної практики. Це дасть розуміння професійного рівня та експертизи. Ну і цифровий слід. Дуже багато чого зможуть розказати соціальні мережі. Особливо в наш період це невичерпне джерело інформації. Почніть як мінімум з LinkedIn, знайдіть профіль співробітників компанії, зверніть увагу на таке: це тривалість роботи співробітників компанії, плинність кадрів, професійний бекграунд ключових фахівців, ну а також рекомендації та відгуки. Особливо перевіряйте корпоративні сторінки у соціальних мережах. Активність, якість контенту, взаємодія з аудиторією, чи це все говорить про культуру компанії. Ну і не оминайте спеціалізовані платформи з відгуками, такі як Work точка ua, D O U тощо. Але пам'ятайте, що відгуки можуть бути як замовними позитивними, так і необ'єктивними негативними. Тому шукайте закономірності та конкретику саме у коментарях. Особливу увагу рекомендую приділити аналізу практики компанії. На що ж звертати увагу? Перше – це спеціалізація фірми. Чи відповідає вона вашим професійним інтересам? Друге – це клієнтський портфель. Хто довіряє фірмі свої справи. Ну і, звісно, це складність та масштаб проєктів, інноваційність підходів до рішень тощо. Також перевіряйте реальність заявлених проєктів, оскільки часто компанії перебільшують свою роль або вказують проекти, до яких вони мали мінімальне відношення. Далі детальніше хочу зупинитися на надзвичайно важливому аспекті перевірки потенційного роботодавця – аналізі реальної, а не декларованої спеціалізації компанії та її присутності у медійному просторі. Є такі моменти, коли реальність практики та маркетинг трошки тут перебільшені. Тому давайте поговоримо про те, що часто залишається поза увагою молодих юристів при пошуку роботи. Це розрив між тим, що компанія заявляє про себе, і тим, чим вона є насправді. Для прикладу, є така компанія, про неї недавно зняло сюжет телебачення Торонто, і на цьому прикладі саме Центру правової допомоги можна побачити красиву обгортку, яка може приховувати дуже неприємний зміст. І сьогодні багато юридичних фірм, особливо після початку повномасштабного вторгнення, почали активно рекламувати себе як експертів у військовому праві. На їхніх сайтах ми бачимо довгі переліки послуг від оскарження рішень військкоматів до отримання компенсації за пошкоджене майно. Але чи дійсно вони мають необхідну експертизу? Давайте розберемо покроково, як це перевірити. Крок перший. Проаналізуйте рішення судового реєстру. Почніть з цього реєстру та не просто шукайте назву компанії, копайте глибше. Подивіться, в яких категоріях справ реально вони виступають як представники інтересів тих чи інших юридичних чи фізичних осіб.
Коли з'явилися перші справи, пов'язані з військовою специфікою, яке співвідношення різних категорій справ, справи про отримання виплат, про надання відстрочок, про звільнення з військової служби чи інші. Часто можна побачити цікаву картину. Компанія, яка позиціонує себе як експерт у військовому праві, в реєстрі фігурує переважно у справах про стягнення заборгованості за кредитними договорами. Крок другий. Експертиза команди. Тут важливо перевірити не лише наявність красивих фотографій на сайті, але й реальний досвід юристів. Перегляньте їхні профілі у соціальних мережах, в тому числі LinkedIn, та на інших професійних мережах. Пошукайте їхні публікації в спеціалізованих виданнях, перевірте, чи виступають вони на профільних конференціях. Ну і подивіться, чи в них є реальний досвід роботи з військовою специфікою до дві тисячі двадцять другого року. Як ми побачили на прикладі деяких юридичних компаній, іноді за красивим фасадом може стояти людина без юридичної освіти, яка просто вдало вибудувала маркетингову стратегію. Це ви можете якраз побачити у розслідуванні телебачення Торонто про одну із юридичних фірм. Посилання на це побачите під відео. Ну і крок третій – це медіаприсутність та журналістські розслідування. Цей аспект особливо важливий і саме його часто пропускають при перевірці роботодавців. Розслідування телебачення Торонто про Центр правової допомоги яскраво демонструє, чому цього робити не варто. Якщо ви не дивилися даний сюжет, то він за посиланням під даним відео. Що ж саме варто перевіряти? Це пошук критичних матеріалів. Використовуйте не лише Google, але й архіви локальних медіа. Перевірте спеціалізовані юридичні видання, наприклад, «Юридична практика» чи «Юридична газета». Пошукайте на сайтах журналістських розслідувань «Слідство інфо», «Телебачення Торонто» чи «Бігус інфо». Там, до речі, чимало розслідувань про відомих юристів. Ну і також потрібно аналізувати реакцію на критику. Як компанія відповідає на негативні відгуки, чи погрожує судовими позовами журналістам, чи намагається замовчувати потреби. Ну і, звісно, потрібно перевіряти попередню історію. Чи не змінювала компанія назву після скандалів, чи не фігурувала вона у кримінальних справах, чи якихось адміністративних, і чи не пов'язана з іншими скандальними юридичними фірмами. Чому важливо як мінімум попередньо погуглити про компанію чи адвоката, у яких відкрита вакансія юриста? Тут, друзі, хочу навести декілька історій, зокрема дві. З початку повномасштабного вторгнення відбулося затримання декількох адвокатів, суддів та інших представників юридичних професій за різними підозрами. Так, для прикладу, у січні дві тисячі двадцять п'ятого року Служба безпеки України затримала одного з найбільш законспірованих агентів Ф С Б на Дніпропетровщині. Ним виявився відомий місцевий адвокат, який коригував ракетні удари Р Ф по місту Дніпро. Задокументований як зрадник скоригував ракетний обстріл противника по місцевій компанії, що модернізує та відновлює ударні та розвідувальні дрони. Крім цього, у січні того ж дві тисячі двадцять п'ятого року у Києві затримали адвоката, який вербував для російської спецслужби нових агентів А також захищав у судах уже викритих поплічників ворога. Задокументовано, як юрист спочатку допоміг рашистам підібрати коригувальника ворожого вогню по Україні, а після затримання інформатора захищав його в суді. Крім цього, адвокат передавав російській спецслужбі інформацію про співробітників С Б У, які були зазначені у матеріалах кримінальних проваджень, та викривали зрадників, а також копіював і передавав процесуальні документи представникам ГУР Р Ф. Тому варто перевіряти попередню інформацію про компанію чи юристів, у яких плануєте працювати, щоб згодом ви не стали учасником кримінального провадження. Ну і крок четвертий – аналіз клієнтського портфеля. Особливу увагу приділіть перевірці заявлених успішних справ. Перевірте, чи справжні клієнти, які залишали відгуки на сайті чи в соціальних мережах. Як мінімум пошукайте їх соціальні мережі або аккаунти. Також перевірте, чи реальні кейси, які заявлені на сайті. Проаналізуйте, коли з'явилися ці справи. Часто можна побачити цікаву картину. Компанія, яка щойно відкрилася, вже рапортує про десятки успішно виграшних складних справ. Це має насторожити. Ну і крок п'ятий – це перевірка зв'язків та схем. Як показує практика, важливо перевірити, чи не пов'язана компанія з іншими сумнівними юридичними фірмами, чи не тягнеться за нею шлейф негативних корупційних зв'язків, чи не використовує вона схожі назви з державними установами, чи не маскується під певний соціальний проект. Особливу увагу рекомендую звернути на розташування офісів, чи не розташовані вони десь поруч з державними установами, чи не використовують вони схожі назви у випадку, для прикладу, з Центром правової допомоги. Тут потрібно розуміти, що маркетингові стратегії та обіцянки є дуже поширеними у діяльності юридичних компаній. Що ж має вас насторожити? На основі вашого дослідження ви можете виділити кілька червоних прапорців. Раптова поява військової спеціалізації після дві тисячі двадцять другого року без попереднього досвіду. Надто агресивний маркетинг з нереальними обіцянками чи цифрами. Відсутність реальних експертів у команді, ну і спроби замаскуватися під державні установи. Використання недобросовісних маркетингових прийомів. Друзі, тут потрібно розуміти, що сьогодні на ринку юридичних послуг для військових діють різні гравці. Хтось чесно надає якісні послуги, а хтось намагається просто використовувати ситуацію для заробітку. Детальна перевірка спеціалізації та репутації може здаватися довгою та складною, але це значно менші витрати, ніж потім вирішувати проблеми через неякісні послуги або шахрайство. Тому пам'ятайте, гарний сайт, активні соціальні мережі та офіс у центрі міста – це лишень обгортка. Важливо, що за нею стоїть. І пам'ятайте, що OSINT перевірка – це не просто збір інформації, це інвестиції у ваше професійне майбутнє. Витративши кілька годин на ретельну перевірку, ви зможете зберегти роки кар'єри та нерви, а знайдена інформація може здаватися надмірною, але краще мати більше даних для того, щоб потім не шкодувати про недостатню перевірку. Використовуйте ці знання та інструменти мудро та приймайте зважені рішення.